Щодня через місто проїжджає понад шість тисяч транзитних машин і три тисячі місцевих автівок. Для безпеки водіїв та пішоходів тут скористалися іноземним досвідом зменшення швидкості авто.
Такі інженерні рішення, як островки, разом з кільцями, разом з переходами, це наш стратегічний план на три роки повищення безпеки руху в Україні.
Тут встановили сонячні батареї, завдяки яким ліхтарі освітлюють вночі територію, а дорожні знаки помітні з відстані декількасот метрів. Ці показчики обладнали антивандальним покриттям. Щоб водії краще орієнтувалися в темряві, у дорожню розмітку вбудували світловідбиваючі елементи, котяче око. Об'єкт спорудили за тиждень.
Сделали вот такое инженерное сооружение, которое стоило нам чуть больше пятисот тысяч. В Полтавской области сегодня мы себе разработали восемь таких э, островков, которые у нас там и Семеновка, ну то есть по районным центрам, где наши дороги проходят через районные центры.
Статистика каже, що на любих ділянках знову введених автомобільних доріг, навіть там, де виконуються, ну, майже всі можливі заходи з безпеки руху, вперше, перший час аварійність, на жаль, збільшується. Це пов'язано в першу чергу із станом покриття.
Цього року у Лохвиці відремонтували й дві центральні вулиці, уклали понад п'ять кілометрів асфальту. На роботи витратили майже тридцять мільйонів гривень, нанесли дорожню розмітку та встановили знаки.
Отличная дорога, теперь можно ездить спокойно. Так что все хорошо, все прекрасно.
Я взагалі-то не часто тут буваю в центрі, ну да, зупиняються, то вони і до того зупинялися.
Дуже гарно, дуже гарно. Безпечніше, безпечніше. Якби ще побольше зробили такого.
Дуже хорошо зробили, аби ще повністю до Пирятина так зробили. Дуже хороша дорога.
Задля безпеки на дорогах за три роки в Україні планують збудувати півтисячі кільцевих розв'язок та тисячу біочервоних переходів. Юлія Кравець, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.